Дорогі брати і сестри у Христі, чи задумувалися ви коли-небудь, що вічність починається вже тут, на землі? Ми часто думаємо, коли закінчиться моє земне життя, тоді і почнеться вічність. Але чи не правда, що ми вже зараз готуємо своє серце до того, де воно буде вічно? Подумайте, чи можемо ми служити Богові вічно, якщо не навчилися служити Йому тут? Чи можемо ми славити Його там, якщо не привчали себе славити Його зараз? Чи можемо любити Його вічно, якщо наша любов до Нього на землі холодна і байдужа? Я думаю, ні. І ні не тому, що Бог не хоче нас прийняти. Бог хоче. Він віддав за нас найдорожче, Сина свого єдинородного. Але проблема в нас. Нам буде важко, нам буде чужо. Бо ми не тренували своє серце, бо ми не навчилися любити те, що любить Бог, бо ми не відірвалися від того, що прив'язує нас до землі. У Євангелії від Матвія ми читаємо про юнака, який підійшов до Ісуса з найважливішим питанням: «Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Євангеліє від Матвія 19:16. Ісус відповідає йому про заповіді. Юнак каже: «Це все я виконав змалку, чого мені ще бракує?» І тут звучить головне: якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах. А тоді приходь і йди за мною. Євангеліє від Матвія 19:21. Зверніть увагу на останні слова «І йди за мною». Це не заклик просто до доброї поведінки, це заклик до учнівства, до життя поруч з Ісусом, до щоденного вибору. Брати і сестри, мало бути просто хорошою людиною. Добрі справи важливі, але цього замало, бо можна робити добро і без Бога з людських мотивів. Але Ісус каже: «Іди за мною». А це означає: довір йому своє життя, дозволь йому вести тебе, зроби його Господом у всьому. Шлях, яким веде Господь, нелегкий. Це шлях боротьби з гріхом, шлях відмови від егоїзму, шлях прощення навіть там, де болить. Ми всі знаємо, як важко змінюватися, важко відмовитися від звичок, що тягнуть вниз, важко пробачати образи, важко відкладати своє «я» і ставити на перше місце Божу волю. Іноді ми живемо у гріху так довго, що він стає частиною нас. Нам здається, що без нього ми вже й не зможемо. Але правда в іншому. Без гріха ми стаємо вільними. Бо кожен, хто чинить гріх, є рабом гріха. Євангеліє від Івана 8:34. І тільки Христос може нас від цього рабства визволити. Тому важливо почати вже сьогодні, не відкладати на потім, бо потім може не настати. Скільки людей думали: ось на старість покаюсь, ось коли буде час, тоді і віддам себе Богові. Але життя може обірватися зненацька, і тоді вже не буде коли готуватися.
Апостол Павло нагадує нам: ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Друге послання до Коринтян 6:2. Не завтра, не через рік, сьогодні. Тому, брати і сестри, нехай це слово буде для нас закликом. Перевірмо своє серце. Чи я справді йду за Христом? Чи я просто намагаюся бути хорошим? Чи я люблю Бога понад усе? Чи моє серце розділене між Ним і моїми звичними ідолами? Чи я готуюся до вічності вже зараз? Бо вічність – це не просто нескінченний час. Вічність – це життя з Богом. А починається вона тут, у нашому рішенні щодня йти за Христом.